Здорово, молодіж! Я вибачаю за свій зовнішній вигляд. Так набагато краще. Сьогодні розкажу вам, що ж таке Б З В П, як я його проходжу, і що таке сили безпілотних систем, а також трошки про навчальний план. В цивільному житті я був коміком і шоуранером каналу «Леви на джипі».
Все.
Наше ніколи не було так багато людей на фотографії. Косарик закинув. Волонтером фонду «Леви на джипі». І всі ці два з половиною роки усіляко допомагав Збройним силам з забезпеченням. Чому ми взагалі вирішили знімати це відео? В мене виникло таке відчуття, що люди, які не дотичні до війська, абсолютно нічого не знають про армію і не знають, як відбувається підготовка, навчання і все інше. Тому е, я вирішив про це трошечки розказати. Все починається з Б З В П – базової загальної військової підготовки. Що включає в себе ця загальна військова підготовка? Ви стаєте трошечки дотичним до таких понять, як тактика, тактична медицина, вогнева підготовка, статути, національно-патріотична підготовка, розвідка, еф пі ві-дрони, польоти на мавіках, а також радіозв'язок. За ці тридцять чотири дні ви лише поверхнево стаєте дотичним до цих дисциплін і в подальшому вже на посадах більш детально їх вивчаєте. Тому роль інструкторсько-викладацького складу – закохати, як нам казали, рекрута в цей предмет.
Ми сіли зброю над собою!
З чого ж починається базова загальна військова підготовка? Вона починається з того, що з Т Ц К після В Л К вас привозять на утримання майна. Що хотілося б розказати вам про майно, яке отримує військовослужбовець на базовій загальній військовій підготовці. В порівнянні з тим, як було на початку повномасштабного вторгнення, це просто небо і земля. Чи став би я користуватись цим в подальшому? Напевно, що ні. Чи можливо цим користуватись у своїй військовій службі? Так, абсолютно можливо. Яка проблематика цього екіпу? Цей екіп, він інколи не відповідає потребам військовослужбовців. Тобто, якщо ми говоримо про жарку погоду, то він може не пропускати і не відводити вологу. Якщо ми говоримо про бронезахист, його вага може бути розподілена таким чином, що це викликає в тебе втому, перетискаючи судини, не розподіляючи вагу на ті місця, де б це було більш ефективно. Наскільки я розумію, є безліч військових, які користуються саме цим екіпом. Коротше, по майну Все досить непогано. Після того, як ми отримаємо майно, нас везуть до табору. Отак от загружають всіх у цих вантажівках, які ви бачите по дорогах. І завжди цікаво, що це за сумні обличчя там сидять. Так от це ми.
Інші.
Да, ти диви, які красені. Йо-моє. А ну. Боже, там цілий, цілий світ. Нас привозять до табору, і тут ми вже живемо а, наступні тридцять чотири дні. А, ну ось, дивіться, нас радісно зустрічає днювальний ще на вході в табір. Днювальний не виражає емоцій, просто стоїть, дивиться в одну сторону, от, і зустрічає поважних осіб або інформує чергового, що відбувається. Чесно, я не знаю, як у інших таборах, що там відбувається, але ми приїхали і трошечки прям здивувались. Нові палаточки, все організовано дуже чітко. Водичка, душики. У нас навіть є душі з гарячою водою. Що, ходімо, покажемо нашу гордість, нашу окрасу табору. Пішли. От, я пропонував Тіму запустити маленькі еф пі ві-дрони, залетіть в дірку і потім звідти вилетить, вилетіть, щоб було прикольно. Але розкажу вам цікаву історію. Перший мій страх був, коли ми сюди заїхали, коли вони були ще свіженькі, новенькі, що я уроню телефон туди в дірку. І це сталося, слава Богу, не зі мною, а ще з одним курсантом. І як ви можете бачити, тракторець викопував ці ями. Він отак от тут почав копати і там закінчив. Тобто там є такий захід під кутом. А людинка вронила телефон ось тут, на краю. І він проходив <laughs> увесь шлях під туалетами, оминаючи всі перешкоди, і забрав телефон. Телефон вже, якщо чесно, не працює. Кажуть, в сервісі потрапила волога. За табір окремий респект. Збройні сили. Лайк. Е, після зарядочки треба перейти в палаточку і привести до ладу всі свої речі. Ходімо, глянемо, що там. Ми маємо скрутити спальники. Тут має бути просто вільний матрас і речей, нічого не має лежати ніде. Е, прибивають творчу атмосферу, да? Творча атмосфера в армії, це ж так важливо, ми ж придумуємо різні речі. Кажуть, що все було однаково. Ну добре, як хочете, так хочете, будемо зараз прибирати. Е, порада, питали поради, хто йде на Б З В П, беріть з собою пледики, бо цей е, спальник, він не дуже прикольний. Чикс. Чикс.
Кашкет, дивіться. Показую. Виробник, ось бачите, Oxman Sourcing ка о ел те де Китай. От, тому я відмовляюсь носити цей кашкет, бо в ньому мене можуть прийняти за китайського шпигуна і вбити, е, блядь, рота охорони. Бля, ну це не серйозно. Ну, хто буде боятися таку армію? Ні, ніяк. В'єтконгівець, все. Зараз ми умиваємось, ідемо снідать, і потім ниряємо в круговорот подій, який запланував нам офіцерський склад е, ес бе ес. Що треба людині для щастя? Просто зраночку о шостій прокинуться, умитися, а перед цим вступить до лав Збройних сил України. Ех, можливо, якийсь пункт лишній, оберіть. Але я чогось е, сьогодні якийсь настрій дуже гарний. Хочете подивитися, що ми їмо? Їжа, давайте я оціню вам її по шкалі від е, одної до трьох зірок Мішлена. Ну, це, це десь пів Клопотенка. Отак от. Що тім? Пішли їсти. Згущеночка, ти бачиш? Згущеночка. Для того, щоб всі були в курсі і знали цю інформацію, три з половиною тисячі калорій має отримувати військовослужбовець в день. На це витрачається сто тридцять дев'ять гривень державою. З чого складається розпорядок дня рекрута на Б З В П? О шостій ранку ми прокидаємося і десь до шостої десять намагаємося швидесенько зібратись на перше наше в житті шикування. Шикування – це історично складений процес, під час якого ти рахуєш кількість військовослужбовців, які є в наявності. Шикування буде відбуватися ще доволі часто. В армії взагалі люблять перевіряти особовий склад на його наявність. Після того, як у нас відбулося шикування і сніданок, ми отримали те, з чим нам доведеться проводити весь свій вільний і невільний час наступні тридцять чотири дня. Це зброя. Під час отримання військово-облікової спеціальності стрілець це найважливіша ваша річ. Нас змушують ходити з нею усюди, вона лежить завжди десь поруч або залишається на побратима зі словами, що зброю передав такому-то, такому-то, і він тепер несе відповідальність за неї. Якщо ти десь забув свою зброю, інструктор з радістю підбере її і змусить тебе віджиматись. До речі, ваш покірний слуга один раз забув зброю. І я не віджимався тридцять три рази, я присідав п'ятдесят. Бо, як сказав наш інструктор, руки, руки то таке, ногами виходите постійно. Глибока думка.
Також в перші дні, коли ми отримали зброю, нам розказали, як правильно розбирати і збирати калаш. Скажу вам чесно, це не так складно, як здається. І взагалі, я не знаю, чи існує щось складне, що можна розібрати за тринадцять секунд. Це норматив, до речі, на відмінно. Майже всі, хто знаходиться в нашому взводі, зібрали і розібрали калаш дуже швидко. Проблема потім його чистити. Оце реально проблема. Ми неодноразово його чистили, він постійно іржавіє, він постійно брудниться від пострілів. І тому порада: беріть з собою все для чистки зброї, того що це вам знадобиться дуже сильно.
АК насправді дуже досконала зброя, вона не модернізується майже сам механізм, тому типа дуже легко розбирається.
В перші дні, коли ми тільки приїхали, в нас проводили тест по фізо. Він робить такий зріз серед курсантів, і ти розумієш, на якому рівні в тебе взагалі по фізичній підготовці знаходяться всі, хто до тебе прибув. Я непогано впорався з цим тестом. Загалом скажу вам так, що підтягнути за Б З В П свою фізичну форму доволі складно. Вже по тим причинам, які ви побачите, це повітряні тривоги, це постійні фізичні навантаження на практичних заняттях. Порада усім, хто збирається нести службу, готуйтесь до цього. Хоча б просто а, ходіть багато, бігайте, щоб ваш, ваш організм звик до того, що а, він буде знаходитись в таких умовах постійно. От, от я, наприклад, нехтував пробіжками і зараз про це шкодую, я би зараз краще би був би марафонцем якимось, витривалим, ніж там об'єми м'язів. Це не так важливо. Важливо саме ваша витривалість.
Оце тип, блядь.
Тому що вже у нас, в принципі, трохи часу, ви в мене до дванадцятої нуль п'ять, можемо, в принципі, нормально розігнати, займати графік.
Їб марш. Впав, блядь, ще й курить. Спортик. Спортик.
Давайте перейдемо до навчального процесу. Під час теоретичного курсу в навчальних класах наші інструктори розповідають нам базу з тих теоретичних знань, які ми маємо знати, перш ніж перейти до практичних. Учбовий процес побудований таким чином, що перший тиждень – це повністю теоретичні уроки. Ви сидите і слухаєте інструкторів, які розповідають вам все згідно статутних методичних планів. Є багато речей в армії, які перейшли до нас в спадок від радянської системи. Так от, статут і ці навчальні плани також трошечки, ну не трошечки, Суттєво перекочували з радянської системи. Що приємно, що безпосередньо керівництво і інструктори, вони розуміють це, і вони намагаються дати, окрім цієї інформації статутної, да, і по навчальному плану, додатково ще тої інформації, яка має актуальність і відповідає тим подіям, які відбуваються зараз на лінії фронту. Це дуже важливо, і всі це дуже зацінили. Це дуже цікаво слухати завжди. І це з урахуванням того, що всі наші інструктори – це бойові інструктори, тобто вони знаходились на полі битви і вони знають, про що вони говорять.
Це арочка, диви, як зручно, затягнув.
Вона зручна будь-якою рукою, лівою, правою.
Да, лівою перевів на, на авто, сейф. Переставив, тут ще двосторонній предохранитель, дуже зручно.
Ви, мабуть, помічали, що багато військовослужбовців ходять не з калашами. В нас під час навчання також було ознайомлено з натівськими стандартами зброї. Зараз це як база, це як от самий початок, це як механіка, навчитись їздити от на чомусь такому, щоб потім керувати чимось більш складним. Що зараз відбувається? Да? От як це відбувається? От у вас є, типа, мушка прицілювання, да? От, от там, де мій палець вказівний, да? Там має бути мішень. Е, інструктор зсуває мішень, і вам треба повернути її в мушку прицілювання ідеально, так, щоб вона стояла там, де й була. Лівіше.
Задовільно? Добре, відмінно.
Ага. І в тебе три спроби, і тобі в ідеалі треба на одну і ту ж точку повернути. От, якщо е, у вас проблеми з зором, як у мене, то це не проблема, насправді, бо ви можете в подальшому використовувати оптичні приціли. Ну, це вже за ваші, звісно, гроші, але і коліматори, наприклад, видають, та і кучність така, щоб влучити в одну точку, ну, не можу сказати, що це прям супер-супер надважлива задача. В цілому, дивіться, тут дистанція скільки? Метрів десять, да? На механіці, метрів десять. І, ну, типу, з десяти метрів я не бачив, щоб стріляли прям отак, в одну точечку з механіки завжди. От, в цілому, от, наприклад, коли ви берете автомат, у вас оці три, е, дивіться, три точки фіксації, да, там, от раз, два і три підборіддям. І, типу, організм ваш завжди дає е, якісь коливання, серцебиття, дихання, ви постійно рухаєте стволом. Тому це майже неможливо влучити в одну і ту ж саму точку.
Ну там прям нормально правіше.
Ну, я зараз бачу, що ти в дерев'яшку стріляєш. Тебе так само?
Да, в дерев'яшку.
Ні, папір, він в дерев'яху стріляє зараз.
Що конкретно хотілося б розказати про оцю структуру навчання, да, коли є практичні навички, теоретичні навички, і вони йдуть один за одним. Звісно, неможливо нічого вивчити теоретично. Коли ти щось прослухав, тобі здається, що ти все зрозумів, потім ти приходиш на практичні навички і виявляється, що робити ручками – це зовсім інше. Ми з цим стикались неодноразово. Я слухав уважно, наче все так чітко зрозумів, потім, коли треба робити руками, кожен раз в тебе завтик, затуп, ти не знаєш, що, як, за чим. І це вирішується лише одним шляхом. Величезна кількість практичних відпрацювань. І те, що нам казали інструктори, ви маєте тут полюбити це, а далі практикуватись самостійно. Порада для тих, хто хоче служити, якщо ви вже чимось цікавитесь, вчіться до. Ви будете знати це набагато краще, ніж інші, і будете готові до таких ситуацій в рази. Прям в рази. Що мені сподобалось на теоретичних заняттях? По-перше, це те, що на <laughs> національно-патріотичній підготовці нам показували відоси з каналу «Історія без міфів», які я і так дивлюсь. Це дуже прикольно. І я вважаю, що це оце сучасна армія. Ви маєте використовувати той контент, який відповідає реальності. Історія без міфів – лайк. Перерахую мій топ лекцій. І так, мій топ лекцій під час теоретичної підготовки. Перше місце – такмед, друге місце – тактико, третє місце – радіопідготовка і боротьба.
Вулкан, вулкан, це дизайнер. Перевірка штанів. Як пахнуть, як виглядають. Прийом.
Ми ходили з раціями, пш-пш, передавали, нам розказали, як по раціям правильно спілкуватись, і потім ще сказали, <laughs> що в житті так не відбувається. Що якомога швидше треба передати інформацію. Є оце, знаєте, кодування чотири п'ять нуль, сім один два, передаємо там е, е, перший, перший, я другий. Всі ці кодування, на жаль, е, дуже складно вивчати, вони постійно змінюються, і тому, щоб прискорити комунікацію, в житті відбувається все. От просто швидко передати коротку інформацію, якомога рідше. Кратос, Кратос, скільки калин за вікном?
Повтори, не
Прийом. Тактика. Тактика – дуже цікаві заняття. В нас інструктор Мадара і Сергій Юрійович, респект вам.
Тобі ж ми повинні швидко покинути місце небезпеки.
Дуже круто пояснювали, як взагалі відбувається на полі бою з тактичними переміщеннями, з правильними положеннями зброї, з правильними переміщеннями, перезарядкою зброї. Дуже багато деталей розказали. Що хотілося би сказати? Тактика, вона більш дотична до штурмових дій і піхотних дій. В силах безпілотних систем вона грає роль другорядну, але їй дуже важливо знати. Чому? Тому що коли ти розумієш, яку складну роботу виконують піхотинці і штурмовики, ти більше стараєшся виконувати свою роботу, пов'язану з безпілотними системами. Тому що ми якраз таки слугуємо тим тилом, який їх захищає. Так, ми безпосередньо не знаходимося в зоні зіткнення, але ми знаходимося трохи подалі і намагаємося зробити так, щоб їх виконання завдання було набагато легше. Мені, чесно, тактика найбільше сподобалась от на рівні з тактичною медициною. От якби тактичної медицини було більше занять, можливо би мені би і більше і тактична медицина сподобалась, але через те, що тактики багато на Б З В П, прямо я в захваті. Я кайфую від того, як нам пояснюють, як ми це відпрацьовуємо. Я би більше б навіть бігав. Я отак от хочу, не знаю, ще окремо десь позайматися, настільки мені сподобалось. Тактична медицина. Тактична медицина. Величезна подяка, отака прям подяка нашому інструктору і ей кей взводному командиру Олексію Олександровичу,
Оперативна ситуація дозволяє мені почати його переміщення в...
який не любить, що я називаю його Олексій Олександрович. Він саме та людина, яка допомогла нам полюбити тактичну медицину. В будь-який момент Чікс дістав турнікетик. У всіх у нас тепер ми носимо ці турнікети, спимо з ними. В будь-який момент накладаємо ці турнікети. Ете.
Быстрее. Быстрее.
А, дякую, Олексій Олександрович, за те, що навчили.
Рука, наклали турнікети! Працює! Добре!
Як ти такі хуйню?
На себе, продемонструй, як ти на себе тянеш. Ти зрозумів помилку? Як складається турнікет в бойове положення? Ми беремо в одну руку пряжку, іншу руку кінчик. Заводимо кінчик в пряжку. Пластикову основу розташовуємо S-подібним фіксатором до гори. Взяли кінчик і тянемо його вниз, притримуючи петлю, яка лишилась. Нам їх треба зрівняти. Зліпили разом, склали навпіл, щоб сховати максимально липучку. Вороток заводимо в S-подібний фіксатор з будь-якої сторони. Оце і є бойове положення турнікету.
Присядь, присядь і терпи.
Турніком в шею мені. Трохи. Де? Міша, встати можеш? Міша, йду до тебе з голови.
Терпи, солдат! Тут медик під'їхав. Так, покури поки. Блять, бач, порвала перчатка. Ну нічого, економим.
Що? Що там у вас? Що там, молодой чоловік? Мол... Хлопче, хлопче, а ну, а ну, а ну, дайте, дайте я вам штанішки залізу. Коротше, тактична медицина – це найважливіша річ, я вважаю, для військовослужбовця в базовій підготовці, того що в ситуації, коли вам доведеться надавати допомогу собі або своєму побратиму, може трапитись в будь-який момент. Війна – це непередбачена штука, це може навіть відбутись там, де ви цього не очікуєте. Це може відбутись через причину, навіть не пов'язану з діями ворога. От, тому е, дуже важливо вміти надавати допомогу собі, а також своєму побратиму. Якщо у вас є можливість пройти курси по підвищенню кваліфікації своєї в тактичній медицині, зробіть це обов'язково. Це вам допоможе не тільки в війську, а ще й в цивільному житті. Коли ти потрапляєш до армії, ти стаєш по ту сторону камуфляжа. І е, тебе починають сприймати по-іншому. Я вже розповідав у себе в телеграм-каналі про досвід, коли я ходив по вулиці і бачив, як люди відводять очі. Але для мене це дуже дивно, того що ще вчора я був тим блогером, інфлюенсером, не знаю, називайте як хочете, коли от я йду по вулиці і на мене навпаки звертають увагу. І найдивніше, що зі мною служать ті люди, які нічим не відрізняються від вас. Це вчорашні айтішники, дизайнери, програмісти, якісь техніки, інженери, фотографи, оператори. Це такі ж люди, яких ви бачите на вулиці. Між вами лише одна відмінність. Вони вирішили, що настав їх час служити в армії.
Маю дві вищі освіти.
Спеціальна технік-технолог авіаційних двигунів.
Займався в основному розробка, продвіження сайтів.
Проєктів, хто знає, я робив Маудау, Локо, Сільпо рекламу робив багато.
І в Microsoft я вісім років зробив кар'єру.
Я зібрав друзів, і ми вирішили створити YouTube канал. І так вийшло, що він дуже сильно за деякий час залетів.
Зібрались разом, організували благодійний фонд «Солом'янські котики».
В ай ті, як і будь-якій там сфері в Україні, стає все гірше і гірше.
Зараз воює дядя і двоюрідний брат.
Думав про те, щоб піти воювати, але, звісно, жало очко і...
З початку двадцять четвертого року я чекав відповіді, коли зроблять ес бе ес.
От, а потім побачив, значить, рекламу ес бе ес, сходив на цю відкриту зустріч, сходив на співбесіду.
Які сказали, твій там хист може нам допомогти.
І, ну, можна вже щось і рухатись, бо я, типу, останній рік там трошки щось там морально готувався, фізично готувався до цього.
Це саме місце, де я себе зможу реалізувати.
Інженера, айтішники, всі діла, я такий, о, так це ж я, чом би і ні.
Я сподіваюсь, ви зрозуміли, що не треба створювати оцю прірву між військовими і цивільними. Так, є багато нюансів, як і в усьому житті. Хтось може бути поганий, хтось може якось вчиняти погано, але проблема в тому, що це нас оточує скрізь, да? І не можна судити по якимсь ситуаціям, да? По всіх людях. Тому, будь ласка, не відводьте очі від військових. Я розумію, що це складно, комусь совісно, комусь через інші причини. Осінь. Мені б хотілося, щоб коли я йду по вулиці в військовій формі, люди не ховали очі, а навпаки так дивились зацікавлено, бо, скажу вам чесно, що на мене звертали увагу або ветерани, в яких були якісь травми, або інші військові, або, або дівчата гарні. От. А от чоловіки чогось бояться. Не бійтесь, чуваки, ми вас не засуджуємо. Я конкретно. Ну, трошки засуджую. Ну, добре, ви... ви... Ні, я, ладно, я жартую, я вас не засуджу. Все ж таки, що таке сили безпілотних систем? Сили безпілотних систем – це не просто бригада або якесь військове формування, це окремий рід військ. Як от сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій, а також сили територіальної оборони. І це прям окремий рід військ, який включає в себе повітряні, наземні, морські, роботизовані системи і комплекси. І це, скажімо так, новітня історія взагалі в нашій армії. Характер війни, який потребує використання саме цих роботизованих систем, змінив взагалі порядок ведення війни. Раніше, ну, ви бачили, як починалось повномасштабне вторгнення, на нас сунули колонами, і ці колони можна було знищувати і впівішками просто отак от по одній, і перемагати не чисельністю, а просто технологічністю. Зараз ворог теж використовує ці роботизовані системи, тому в наших же інтересах їх розвивати. Окремо хочу розказати вам про Вадима Олеговича Сухаревського, командувача сил безпілотних систем. До речі, згідно Вікіпедії, його призначили командувачем дев'ятого лютого. Знаєте, є певні стереотипи стосовно військових і тому, як вони спілкуються, враження від них. Так от, коли я з ним познайомився, в мене склалось враження, що це сучасна людина, яка говорить зі мною на одній мові і розуміє все, що відбувається в сучасному світі. Він фанат Warhammer. В нього теж катана, як у мене, висить. І тому в мене виникла певна довіра. І раджу вам послухати його інтерв'ю, взагалі трошки більше дізнатись про нього, про його шлях, про те, що він зробив з п'ятдесят дев'ятою бригадою за часи свого командування, як він її осучаснив. От. І в мене є певна довіра до нього. І я впевнений, що найближчі декілька років саме йому вдасться зробити з ес бе ес сучасний рід військ.
Сили безпілотних систем – це той рід військ, який допомагає вести сучасну війну і зберігати життя. Від того, наскільки розвинені в нас роботизовані системи, залежить те, наскільки багато життів буде збережено штурмовиків, піхотинців і інших родів військ. Саме безпілотні системи забезпечують зараз в умовах сучасної війни враження ворогу або розвідку, яка допомагає уникнути е, зіткнень і знешкодити ворога саме завдяки оцим безпілотним системам. Ви, мабуть, неодноразово бачили, як вражаються ворожі е, танки і інша техніка, як було підірвано Кримський міст е, безпілотними системами. Ви бачили, е, як розмінування відбувається завдяки е, роботам. І це майбутнє. Саме це збереже життя, безцінне життя українських військових. І ось чому я думаю, що саме сюди треба звернути увагу і розвивати саме цей напрямок. Того, що нас стає все менше, тому нам треба воювати не силою, а розумом. Наша зброя – розум. Це лише перший тиждень, молодіж. Далі там... Та що розказують? Гляньте краще трейлер. Класно? Класно? Я теж був в шокі, коли побачив на відео. Там, коли всередині був, думав, що я за додік, господи. А на відео дивишся, Рекс. Молодіж, якщо у вас є якісь питання або пропозиції по контенту, які би ви хотіли бачити від сил безпілотних систем, пишіть його в коментарях. І ми разом з нашою медіакомандою будемо старатись зняти для вас найкращі відповіді на ці питання. Підпишіться обов'язково на канал е- Сил безпілотних систем. Обов'язково напишіть коментар, поставте лайк, задайте свої питання. Я буду відповідати на всі цікаві питання, буду з вами комунікувати, тому що зараз хочеться, щоб сили безпілотних систем отримали саме ту увагу, на яку заслуговують. До нових зустрічей!